Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
Всім привіт! І нове відео хочу розпочати зі слів вдячності. Моя знайома Юля привезла нам кисломолочний сир. Вони їздили у Німеччину на закупи продуктів. І єдине, за чим я справді дуже-дуже сумую, це ось сирники. Про запіканку взагалі мовчу, <laughs> я її рідко готувала, але сирники – це дуже смачно, це найулюбленіший такий сніданок, можна сказати, але, на жаль, зараз ми його готуємо вкрай рідко. І от справді, ні за чим так не сумую, ні за оселедцем, там, ну, гречку у нас і тут можна знайти, а от за сирничками справді сумую. І секрет моїх сирників в тому, що вони нарешті <laughs> завжди виходять, це те, що я відтискаю вологу, ви бачите, там ситечко стоїть, тобто я спочатку кисломолочний сир викладаю на сито, щоб зайва сироватка стекла, щоб він не був дуже рідкий, такий вологий. Ну і далі вже за рецептом, якщо цікаво, дайте знати, залишу десь у коментарі прикріпленому чи в описі під відео. І у мене трішки не вистачило вже тут борошна, щоб їх обваляти ось так, і я використовувала манну крупу. Головне, щоб ось ця сиркова маса, вона трималася купи. І далі я формую вже все руками, не знаю, я пробувала одного разу склянкою, в мене не дуже вийшло. Ну, ще з ножем інколи робила, але в цей раз вирішила швиденько ось так просто приготувати.
Наш сніданок готовий. Якщо ви також зараз їсте смачного, і якщо ви зараз перебуваєте так само, як і ми за кордоном, пишіть, за якими стравами та за якими продуктами найбільше сумуєте. Наші супермаркети вже декорують весняними декораціями, тут якісь наче китайські ліхтарики причепили, і наприкінці ще по ходу в магазин покажу вам квіти, які гарні там будуть розташовувати ромашки такі. І я просто була вражена кількістю великодніх смаколиків, які повикладали на полиці. Різноманітні яєчка, курчатка, зайчики. Словом, <laughs> я була справді вражена, такий великий асортимент. Ось таке яєчко дуже гарно на подарунок. У минулому році я такі дарувала, вони дуже оригінальні. Ось ці також яєчка привернули мою увагу, але я не знаю, чи це шоколад, чи це, можливо, якесь там печиво. Нагадали мені ось ці рошенівські яєчка. Це яйце я також не зрозуміла, з чого воно. Ну, а це шоколадні зайці, дуже смачні. І ось такий величезний, цей найбільший, в минулому році також нам подарували. Діти були просто вражені, він метровий, реально метр зайця, це щось вражаюче було. Ну і тут каченята, зайчата, і ось такі квіточки на виході. І зараз прийдемо додому і покажу, що купила. Зараз покажу швиденько, що купила. Втекла від своїх, бо тут є таке, що я не хочу, щоб Андрійко бачив. Із потрібного було, мені здається, лише ось це. Це такі йогурти типу Актімеля, бо в нас тут трішки животики боліли. І це, до речі, Глобі. Це такий національний персонаж, типу нашого Котигорошка чи Івасика Телесика, дуже відомий, з ним дуже багато історій, є настільні ігри, книжки. А, і наступне, до речі, теж було у списку у мене. Не могла знайти. В сі енд ей, наприклад, були для хлопчиків лише як підштанники, такі термоштанішки, а не було колготок, тільки дівчачі. І це я ось знайшла у Мігросі. Добре, що зайшла у великий магазин, тому що той, що біля нас, тут немає одягу, нічого такого дитячого немає, а у більших супермаркетах то є. І купила ось дві пари за п'ятнадцять франків, майже п'ятнадцять. Поміряємо, якщо будуть хороші, я, можливо, ще куплю, щоб були на заміну. І далі були такі трішки спонтанні покупки.
Ось такий набір яєчок купила. Мені здається, типу, можливо, це як морські камінці наші, ось такі були з родзинками всередині. Цікаво, що тут всередині такі великодні. У мене є для Великодня такі два прозорі яйця. Я їх декорувала в минулому році, одне декорувала, а вдруге я подумала, можливо, цього року насиплю ось такі кольорові яєчка. Це треба зараз сховати назад у сумку, раптом Андрій прибіжить. Ось цей. По-перше, фірма ця дуже класна. Рекомендую, якщо десь будете бачити, беріть. Гель для душу у мене був саме ось такий маракуя грейпфрут. Аромат просто неймовірний. І це я взяла наповнювач, ну, для ванни, щоб пінку робити. Буде дуже приємний аромат, він просто дуже, дуже класний. Далі, ось таку цікаву штучку побачила, це для Андрія динозавряче яйце. Подивлюся, бо колись йому просто так подарую, або, можливо, вже на день народження один із подаруночків буде. Воно було дуже недороге, тому взяла. І ще у відділі зі знижками побачила ось ці печива із передбаченнями. <laughs> Не могла їх не взяти. У мене, я думаю, ну, старшим хлопцям також дуже сподобається. Ну, навіть я більше брала саме для них. І тут, мені здається, дванадцять, так, дванадцять таких печивок, тобто можна буде розтягнути на декілька днів. Буде цікаво.
Не пам'ятаю, чи розповідала вам тут, що пішла на підвищення кваліфікації. Воно тут називається Weiterbildung, тобто як подальше навчання. В інстаграмі точно були сторіс, але тут, здається, не розповідала. Прийшла, буду проводити, буду навчатися <laughs> спершу на модератора для проведення жіночих столів, ну, типу як круглих столів. І ми будемо там обмінюватися досвідом інтеграції, обговорювати певні важливі теми. Тобто нам, як модераторам, буде надаватися тема, яку ми будемо далі поширювати. Вирішила я братися вже за весняне таке прибирання і подумала розпочинати його із миття вікон. І найперше вікно взяла те, що у нас в коридорі, яке об'єднане з Андрійковою ігровою кімнатою. І, в принципі, буду рухатися по колу, щоб була якась система у цьому всьому, не так, щоб хаотично переміщатися. Найбрудніше вікно у нас у кухні, звісно, воно і всередині, і зовні якось найшвидше забруднюється, але вирішила його відкласти на потім і якось окремий час виділити саме для прибирання кухні, зробити там таке масштабне прибирання.
А так намагаюся, знаєте, щодня, якщо є час, якісь, якусь ділянку у квартирі прибрати. Чи то там вікно помити, чи духовку помити. І ось на цьому тижні я зайнялася саме вікном і духовкою. І духовку я не знімала, прям як я її там мила, але пам'ятаю, що ви просили мене надати відгук про засіб, який я нещодавно купувала, показувала у своїх покупочках. І зазняла трішки процесу, ось вона в мене така бруднюща. І ось бачите, праворуч, як відмилося гарно скло, а тут просто жах, тут чисто. Тож засіб можу рекомендувати. Ну і я оптиміст, сподіваюся, що настануть все ж таки теплі дні у нас якнайшвидше, вже чекаю сонця, тепла. І окрім навантаження по квартирі, коли там бігаєш з пилососом чи з ганчіркою, вирішила зайнятися все ж таки реальним справжнім спортом. І у мене вийшло так, знаєте, що я півроку нічого не робила, вже почала спина боліти, і тут дорвалася в один день. У мене було два тренування, одне зранку онлайн і одне ввечері. Так співпало, що мене якраз запросили на групове заняття у нашому місті. Відчуття просто супер. Ну, а для тих, хто додивився вже до цього моменту, приємний бонус покажу вам дуже-дуже гарне швейцарське містечко, місто Тун. Давно ми вже нікуди не вибиралися, а у хлопців це були у лютому спортивні канікули. Нікуди ми не їздили, тому що я хотіла кудись поїхати чи на санчатах, чи на лижах покататися, але я порахувала, і це вийшло дуже дорого. Тож, в принципі, ми не вибралися на якісь такі зимові види спорту, але вирішили поїхати до знайомих, з якими ми, так би мовити, з одного села в Україні. І вони ось саме взяли квартиру, орендували у місті Тун. І ми вирішили провідати їх, подивитися, як вони облаштувалися. І в них квартира просто чудова і знаходиться у самому серці міста. І з цим містом у нас лише приємні, позитивні спогади та стосунки. Саме тут ми фотографувалися на документи, на наші посвідчення С-статус.
І
Тут ми також вже бували, коли припливали на кораблі, коли подорожували Швейцарією, і відвідували ось так цей замок, який знаходиться на горі. Він по-казковому чарівний, гарний. Ну і, звісно ж, подивіться на ці краєвиди, ці гори, засніжені вершини. Це просто щось неймовірне.
Що ж, залишаю для вас і для себе на згадку ці неймовірні пейзажі міста Тун. І на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. З вас, як завжди, лайк, якщо сподобалося, якщо не сподобалося, пишіть, що саме <laughs> не до вподоби, можливо, ми щось змінимо. Ну і до нових зустрічей!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.